Коли я розмовляю з членами, у всіх них однакові бажання. Усі вони просять бути здатними виявляти любов, приносити багато добрих плодів Євангелії та змінитися в прекрасний образ, щоб увійти в Царство Небесне. Оскільки Бог є любов, Божі діти також є любов'ю. Тому вони не хочуть хорошого лише для себе, а шукають того, що зробило б щасливими і радісними всіх. Як діти схожі на своїх батьків, так і Божі діти повинні відродитися любов'ю, як у Бога. Божа любов до вас є найвищою любов'ю. Бог помер замість своїх дітей, які заслуговували смерті через гріх, скоєний на небесах, і яким судилося увійти у вічну смерть, та врятував нас своєю дорогоцінною кров'ю. Оскільки ми усвідомлюємо Його любов, то можемо вірити в Бога і, слідуючи за Ним, увійти на небеса. Оскільки ми отримали найбільшу любов від Бога, чого нам ще бажати? Бог каже: «Як я вас полюбив, так любіть один одного й ви». Це означає, що оскільки Бог дав вам вічну любов, ви не повинні бажати отримувати любов від інших, а повинні ділитися любов'ю одне з одним. Коли ми будемо любити одне одного і дбати одне про одного, то будемо щасливі і не піддамося спокусі. Перш ніж щось сказати, спочатку потрібно подумати про те, чи не засмутять і чи не ранять ці слова іншу людину. Це любов. Перш ніж ви повірили в Бога, ви говорили, що хотіли, і робили, що хотіли. Але тепер, як каже Бог, ви повинні завжди в першу чергу думати про інших. Любити одне одного означає народитися згори. Щоб народитися згори, ви повинні мати серце Христа, прекрасне і добре, яке молилося за грішників і жертвувало заради їх спасіння. Любов довготерпить і милосердствує. Вона не заздрить, не величається, не надимається. Вона не поводиться нечемно. Любов не шукає тільки свого, а перш за все думає про інших. Ви повинні бути сіллю і світлом світу у словах, поведінці й у всьому іншому, як личить Божим синам і дочкам. Егоїстичному серцю важко змінитися на любляче. Оскільки ви робите важку справу, то отримуєте багато благословень. Апостол Павло сказав: «Я щодень умираю». Помирає не його тіло, а гордість і жадібність до світу.
Це тому, що грішна природа повинна вмерти, щоб Христос діяв всередині нас і дарував через нас любов. Ми ділимося справжньою вічною любов'ю, Пасхою, яка дає нам вічне життя. Щоб ділитися такою любов'ю, ви повинні мати прекрасне серце, робити гарні вчинки, вживати красиву мову та робити добро своїм ближнім, які цього потребують. Спробуйте втілити любов у життя. Коли ви постійно любите і даруєте, це стає звичкою. Якщо ви будете молитися і застосовувати це на практиці, Бог побачить ваші зусилля і перетворить вас на прекрасних Божих дітей. Євангелія називається добрим стражданням, тому що ви страждаєте, щоб бути прославленими на небесах. Імена тих, хто страждає за добро, яскраво сяють. Ті, хто йде до Самарії та аж до краю землі, щоб знайти втрачених на небесах і передати Євангелію, є активістами за духовну незалежність, які відновлять Царство Небесне. Кроки, пройдені для порятунку людини, яка ось-ось помре, надзвичайно прекрасні. Бог дуже сильно любить вас за те, що ви допомагаєте потрапити на небеса душам, яким судилося піти в пекло. Ось чому Бог каже, що Він зробить вас царським священством. На небесах завжди з'являються нові творіння, тому, хоч ми житимемо вічно, вам ніколи не стане нудно. Тож обов'язково увійдімо на небеса, де ми можемо їсти за одним столом із Богом і де бенкети тривають по всіх галактиках. Якщо ви вірите Слову Божому і втілюєте його в життя, то можете відродитися у прекрасні образи. Я сподіваюся, що ви знайдете всіх ще не знайдених членів небесної сім'ї та зміните їх теж, щоб стати дітьми Сіону, які разом увійдуть на небеса.